Посміхнимося усі, друзі, день вже на порі. Ми зарядку починаємо, здоров'я і силу набираємо. Що ж, малята, у нас нове заняття з фізичної культури, тож вирушаємо до спортивної зали.
Привіт, хлопчики і дівчата! Я впевнена, ви вже знаєте, що осінь прийшла і землю вкрила різними барвами і листячками різними. Тож ходімо сьогодні і прогуляємось осінньою стежиною. Приготуйте свої ніжки і крок за кроком підемо по листі. А йти будемо навшпиньки, щоб розминати наші ніжки. Піднімаємось на носочки, ручки тепер за голову, не на пояс. І йдемо тихенько по листячку, щоб листячко під нашими ногами шурхотіло, а не ламалося. Ідемо, спинку тримаємо рівно. Дивимось вперед, на ніжки не дивимось. П'яточками не наступаємо на наші листочки під ногами. Йдемо рівнесенько, намагаємось переступити через листочки і не пошкодити їх. Ось так. Ну що ж, розім'яли наші носочки. А зараз давайте йти на п'яточках. Ручки на пояс. Піднімаємо носочки вгору, йдемо на п'яточках, ніби переступаємо через ці листочки. Не наступаємо, а переступаємо, щоб листочок не зламався і не пошкодився. Ось так. Ідемо, спинку тримаємо рівно. Які молодці! Ось так стараємось. Ось так. І повертаємось. Зараз давайте з вами трішки присядемо і йдемо ось так напівзігнутими ніжками. Ніби шепоче вітерець, і ми йдемо і прислухаємось. Де ж ми чуємо цей вітер? Йдемо ось так напівприсядки, йдемо тихенько, ступаємо п'яточкою, переступаємо, перетягуємо ніжку на носочок. Ось так. Спинку намагаємось тримати рівно. Ось так. Прислухаємось до вітерця. Йдемо, йдемо.
Зупинились, ми послухали звук вітру. Давайте вдихнемо аромат осені. Ми так гарно гуляли, видихнули. Ще раз вдихнули осіннього повітря. Видихнули. Ще вдихнули. Видихнули. Сьогодні ми з вами будемо гуляти осінньою стежкою. Щоб гуляти нашою осінньою стежкою, нам потрібно з кубиків викласти доріжку. Але що ж робити, якщо наші ніжки більші, ніж кубики? Тому ми будемо робити так. Поставили кубики, поставили ніжки, знову переставили кубик, поставили ніжку, переставили кубик, поставили ніжку. І отак крокуємо. Йдемо, розвертаюсь, переставила кубик, поставила ніжку, переставили кубик, поставили ніжку. Ось так. Ось так. Ось такі ми стежки з наших кубиків зробили і ними гуляли. Молодці! Ну а зараз давайте ми з вами покружляємось разом з кубиками в осінньому листі. Ми зараз з вами, хлопчики і дівчата, будемо махати руками і крутитися ось так на місці, наче кружляємось в листі. Повторюйте за мною, махаємо нашими руцями, в ручках тримаємо наші кубики. Тримаємо міцненько, щоб їх не впустити. В іншу сторону покружлялись, не швидко, голова може запаморочитись. Ось так ми з вами кружляли з осінніми листочками. А зараз нам потрібно стрибати через калюжу, адже восени часто йдуть дощі і утворюються на землі калюжі. Нашими калюжами будуть кубики. Поставили один кубик і недалеко інший. Ручки на пояс і перестрибуємо через ці калюжі. Так, так, розвернулись. Знову калюжі, знову через них потрібно стрибати. Ось так. Багато було дощу, знову калюжі. Дощики йдуть Майже кожного дня. Калюжі не зникають, так? І повертаємо. Молодці, ми перестрибнули через всі калюжі і не замочили наших ніжок. А зараз, хлопчики і дівчатка, беремо наші кубики в ручки, ставимо ніжки, ніжки ставимо якомога ширше. Ось так, молодці. Ручки в сторону. І будуть наші кубики, мов листочки, торкатися до наших ніжок. Нахилилися вперед. І ось так кружляють наші листочки, коли дме вітер. Ось так. Достаємо до носочків наших ніжок кубиками. Ніжки не згинаємо. Погляньте. Ніжки не згинаємо. Ручки тримаємо рівно і піднімаємо. Ось так кружляють наші листочки. І все, молодці. А в листі ми дуже любимо гратися і підкидати його. Давайте уявимо, що наші кубики – це листочки. Присіли, взяли листочки і підняли їх. Знову присіли, взяли листочки і підняли їх. Ще раз. Підняли. Ще раз. Ось так. І підняли листочки. Молодці. Ось так. І останній раз. Ура! Молодці. А тепер йдемо повільно. Вдихаємо носиком. Видих ротиком. Вдихнули. Видихнули. Вдихнули, відчули запах листя. Видихнули. Вдихнули. Видихнули. Які гарні кроки ви сьогодні робили по осінньому листі. І осінь дякує нам за таку веселу подорож осінніми стежинками.
Ну а зараз до побачення!
Малята, тож скажемо дружно, фізкультура клас! Чекаємо знову ми наступний час. Будемо здорові, сильні та швидкі, бо фізкультура – це шлях до мети. Ви сьогодні молодці, такі сильні, вправні та швидкі. Будемо чекати з вами наступного заняття. А зараз до побачення, до нових зустрічей!